Ну що, наступний тример бюджетний з AliExpress за ціною 400-500 гривень. Можна в носі брити, можна під пахами брити, бороду брити і так далі. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковочки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, хто не знає, що до чого, я заказав два тримера, тобто бритва тример з AliExpress за ціною там до 10 доларів. Один я вже огляд зробив, я залишу посилання на це відео в описі, там такі типа копії Philips OneBlade, зараз вам вставочку вставлю картинку. А це другий, типа Xiaomi 3 в 1. Ось так виглядає, також коштував в районі там 400-500 гривень. Давайте, я ж його навіть не розпаковував. Що по коробку, за 2 години заряджається, 3 в 1, тример, коротше, в носі можна брити волосся і так далі. Ну, зараз ми подивимося, що тут є. 2 години, коротше, акумулятор заряджається, а там той був заряджався за 1,5 години, вроді писало. Який тут акумулятор, нічого не пише. Так, ось така в нас комплектація. Що там ще в нас є? Мануал, інструкція. Давайте почитаємо, що вони написали. Прикольно тут зроблено, що є індикація, підсвічується. Так що супер. Далі, що по характеристиках? 2 години заряджається. А скільки він працює на одному заряді, вони нічого не вказали. Нігде на пачці я не бачив, нігде не бачив. Коротше, то, що він 2 години заряджається. Окей. Дивіться. Ну, що я вам скажу, на вагу він трошки важить. Xiaomi, ну це не Xiaomi, це 100%, це просто копія Xiaomi. Зараз знову мені напишуть в коментарях, як можуть китайці китайців копіювати. Та нормально можуть, друзі. Ну слухайте, по виконанню я вам скажу, навіть дуже приємно. Такий текстуровий пластик, тут такий глянцевий, ага, тут кришечка. Кришечка. Тут у нас зразу насадка, щоб в носі підстригати волосся. Насадка, як у нас відкривається, напевно, ось так. Так, ось так. Насадка відкривається, супер. Далі, добре, це відставляємо. Шнур зарядки USB на Type-C, супер. Сама головка для бриття. Ну, ось такі от леза, тут це в нас пластикове. І насадочка ось така. Скільки міліметрів вона не пише, а вони там ж писали, скільки міліметрів. Не пишуть нічого, скільки міліметрів. Ну, тут десь виходить 5 міліметрів в тому районі. Воно знімається, походу, ось так. Ніфіга собі, навіть тут такі маленькі леза, щоб щось підправляти. Ця насадка якась така, типу, універсальна чи що, я не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, ось так воно виглядає, так воно у нас засовується, защолкується, досить нормально тримає. Щіточка для очищення волосся. Взагалі тоненька, ну що ви хотіли за такі гроші, така от щіточка. Добре, окей, це ми все відставляємо. Це відставляємо. Хто дивився моє перше відео, вже пройшло, напевно, тиждень. Я вже трошки, як вам кажу, заріс. Так що будемо сьогодні бритись, борода в мене десь там пів сантиметра до сантиметра в тому районі. Давайте ми включимо. 99% заряджений, супер. Ну що, давайте попробуємо побрити оцим тримером.
Отак. І прокручується. Ну, класне, дуже маленьке, дуже компактне. Годить нормально, пробуємо брити. У мене ще тут волосся не відросло, що я на руці брив. Пробуємо. Показуємо. Потім лице побриємо, покажу вам відчуття. Ну, дивіться, тоненьке волосся прекрасно бриє. Прекрасно, самі ви все бачите, дивіться. Прекрасно бриє. Супер. Це виключаємо. Давайте ми попробуємо оце. Оце під пахами можна. Ну таке дрібненьке просто нереально. Під пахами можна брити. Пробуємо цю штуку. Ну, це дрібне щось хоч бриє чи ні? Та, бриє. А це? Показую. Та слухайте, вона добре бриє, я вам скажу. Таке от тоненьке волосся. Щось підрівняти, підбрити, супер. Непогано, Xiaomi пише, болтик закручений. Ну що я вам скажу, погнали бритися, будемо пробувати, 99% заряджене. Потім ми, звичайно, її розберемо, подивимося, що там всередині, як там все зроблено. Головне, щоб не було клеєне. І, звичайно, я вам покажу, скільки вона коштує на AliExpress. Так що погнали. Ну що, друзі, як ви бачите, трошки я заріс. Ну, пів сантиметра точно є. Брився я, попередньо було відео з цією, нормально бриє. Зараз по якості провіримо, як це ось Xiaomi бриє, чи приємніше, м'якше і так далі. Ця, в принципі, брила нормально, я задоволений. Добре, приступимо до цієї, поїхали. Ну що, погнали? 98%, поїхали. Звідси починаємо. Давайте так. Ні. Ай, блін, щипає народ. Ні, ця, що мені так спочатку заїхала, вона щипала, я не розумію. Але зараз на даний час нормально, а так. Так погано бриє. Ну так ліпше. Ну, ця, там та, мені здається, трошки потужніша. Ця бриє, ну, на шию. Бриє, але мене вона щось спочатку щипала. Я щось не розумію, чому, ну. Щось вона, їй тяжкувато. Ну, а я заїжджаю сюди, ну показую вам, як є. Щось вона, їй щось тяжкувато, навіть дуже. Я правильно вставив? Та все правильно, все супер. Ну, давайте ми попробуємо. Тут одна сторона, або так, або так. Добре, ну. О, туди заїхав, вилетіла. То капець якийсь. Можливо, я неправильно вставив. Пробуємо ще раз. О, я не защолкнув, напевно. Ну пробуємо. То я. О. Ну повірте, та більше щипає. От зараз тут мене щипала.
А, щипає. Я не знаю, в мене грубе волосся, народ, ну чесно. Якщо тако помаленьку вести, там вона бриє, але вона впадла мене тут пощипає. Ну, пробуємо ще шию. Ну так нормально бриє, я не розумію, чого вона мене там щипає. Ну так. Зараз нормально. Коротше, в мене якісь такі відчуття. Зараз нормально, тобто бриє. Ну таке собі. Там та набагато краще показує, як вам там та бриє. Дивіться. Вона навіть не чує. Дуже м'яко, дуже легенько. Дивіться. Вона навіть того не чує. А ця просто здихає. Ця просто тупо здихає. І то вона заряджена 93%. Пробуємо. Ну зараз бриє. Некомфортно. Некомфортно. Там та бере коротше, ця бере довше. Якщо порівняти. Тут навіть тонші леза, тут грубші. Ця бере, мені здається, коротше. Я вам тут от заїхав собі. Ну, пробуємо вуса збрити. Саме жорстке. І тяжко. Вона якось так зупиняється. Ну, можливо, вона бере коротше, вона аж шкіру задирає. Ну, я вам показую, як є. Ну, тут вона мене пощипала, тут пощипала. Я говорю, не знаю, мені неприємно нею бритися, я вам 100% даю. Ця набагато приємніша. Ну. О, тут вона. У пару раз треба. Блін, показую ту, народ. Дивіться. За один прохід. Не паришся, просто не паришся. Ну я не знаю, народ, чи я це добриюся, чи я нею не добриюся. Вона типу бриє, але вона щось якось. Можливо, треба сильніше притискати. Ні, сильніше притискати, до речі, друзі, вона краще бере. Ну. Давайте ще тут на шиї.
А, запинає. Ой, коротше, що я вам, друзі, скажу? Ця бритва, блін, як скубаєш шкурку, чесно. Ти себе не... От дивіться, заїхав, аж кров потекла. Скубаєш шкурку. Ця мені реально не зайшла, бо це просто, блін, легенько і пішов, і не боявся. Просто небо і земля. А тут я вже все порізав. Коротше, добриваюся я це і говорю, як є, оце во мені просто не зайшло. Хто там що писав в коментарях, ну вона взагалі, ця на голову вище, це я вам даю 200%. Якось так. Ну що, друзі, розібрав я нашу машинку, тут як колупав, колупав, тут теж приклеїли, падли. Дивіться, ось такий от моторчик звичайний, примітивний, сама плата, акумулятор. Ось такий, не знаю наскільки міліампер, звичайно. Ну, я думаю, на якихось 200 міліампер. 3,7 вольта, 250 міліампер. Ось такий от акумуляторчик. Може, ми заміряємо споживання, попробуємо, як це все в нас відбувається. Залізе сюди. Тут же, бачите, дріт був перегнутий на акумі. А ну, залізе сюди чи не залізе сюди? 250 міліампер. Пробуємо. Включаємо. Має в принципі залізти. Давай, давай. Я вірю. Запихаємо, давай залазь. Ось так. Ще трошки. Єсть! Єсть контакти, є. Добре. Тепер будемо включати. Зб'ємо на нулік, запускаємо. 30-50 міліампер. Дамо навантаження якесь. Тихо. 100 міліампер, 200 міліампер, 200 міліампер на годину часу, народ. 240, 250. Ось так. Коротше, на годину часу при навантаженні, так як я брився, в мене грубе волосся на бороді, так що на годину часу хватає побритися. Ну, бриєшся в середньому, скільки ти там, 10 хвилин. Ну, це, я думаю, максимум в тому районі. Ось таке от в нас споживання. Давайте ми виключимо. Є. Заберемо. Акумулятор 250 міліампер. Бачите, двигунчик у нас 3,2 вольта, 7600 обертів в хвилину. Ось такий от двигунчик. JXFD 05 0 SA 1495 39V. Ось так. Ось такий от двигунчик у нас. Плата в нас тут закручена. Що по платі? Подивимось. Ну, дроти силіконові АВГшні тут. Тут ні. Тут от АВГшний дріт дали силіконовий.
Давайте ми це відкрутимо. Що там більше нічого не лежить там. Ось отака от плата. Тут навіть плівка є, можна, вони її не скинули. Давайте плівку скинемо ось так. Ось так у нас виглядає плата. Тепер в загальному, що вам сказати про цей тример. Ним можна бритися, але бритися хіба такий мох, пух в тому районі, в кого таке дрібне волосся м'яке. Цей тример бриє. Ну, як в випадку в мене, воно заїдає, мене щипає, мені неприємно. Леза в насадці такі тоненькі, де ті леза є? От вони такі тоненькі, прямо шкіру вгризаються, тут мало заокруглені. Ну, коротше, оцей тример мені не сподобався. Там той, що в мене був, типа під копію Philips OneBlade, набагато краще. Так що ось так. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.